Дуже давно вам не показували наш маслопрес для віджиму олії на тридцять тонн. А сьогодні по рахунку у нас буде вісімнадцята культура, це насіння кунжута. У нас завжди в комплекті йде два ляних мішечка, а сьогодні в даному варіанті будемо використовувати синтетичний мішечок. Він себе показав дуже непогано. Як то кажуть, що поїхали, поміщаємо наше насіння всередину до мішечка. Попередньо ми купили один кілограм у наших фермерів. Так, так, вузол я зав'язую звичайний. Це простий у нас звичайний бант. Конверт, бант. Так. Поршень використовуємо спочатку прижимний, це перший з прорізями. Далі за ним іде менший поршень. Ну а третій поршень завжди можна докупити у нас. Це в тих випадках, якщо ви використовуєте менше, ніж один кілограм насіння. Просто набираємо за рахунок цього поршня висоту, щоб нашу гідравліку в подальшому не опускати до самого низу. Так, так, є. Виставляємо діжку по центру, щоб ніде нічого не закусило, рівно все спускалось. Далі перевіряємо хомути, підтягуємо затяжку, якщо потрібно. Так, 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 є, є. Так, ну що, будемо качати з меншої швидкості. Це у нас холостий хід. Так. Попередньо глянули в інтернеті жирність кунжута до п'ятдесяти відсотків. Ну, у нас, у нас не вийде відтиснути в такій, в такому об'ємі. Я думаю, у нас буде відсотків сорок до сорока. Так, з маслостанції набагато легше це все тиснути. Нагадаю, у нас зараз іде знижка на електричну маслостанцію сімсот бар до кінця місяця тринадцять відсотків. Так що замовляйте, звертайтесь. Номер телефону є в нас в шапці профілю. Пам'ятаю, на попередньому відео, може ще раніше, наш глядач лишив коментар. Та зразу дайте ви сорок тонн, да й все, що там гратися з тою олією. Такого робити не можна. О, чуєте? Зашипіло, значить зараз десь піде олія. Такого робити не можна, зразу тонаж сорок. О, бачите, пішла струя. Такого робити не можна на десяти тоннах.
Через що? Бо якщо ви дасте зразу тонаж сорок тонн, ваша олія не буде встигати відділятися з самого носика, вона просто піде через донце, через верх. Так що все треба робити поступово. Наприклад, пішла олія на десяти тоннах, почекали пару хвилин, піднялись до п'ятнадцяти. Все поступово робимо. Так, пройшло в нас трошки більше, ніж дві хвилини, накапало двісті мілілітрів. Як бачите, наша олія відділяється і в свою чергу наша стрілка на манометрі так само просідає. Це все так має бути, це нормально. Так, давайте зараз глянемо на годиночок. Лишимо це все на годинку часу, прийдемо, перетрусимо мішечок і відтиснемо за другим разом це все. Що це таке і для чого? Це маслопрес, який ми виготовляємо. Є в нас дві моделі. Даний варіант тридцять тонн, також є в нас на п'ятдесят тонн. Ми на них тиснемо усі види культур, в яких є олія. Зараз у нас по рахунку в діжці вісімнадцята культура, це насіння кунжута. Дали годинку часу, трошки більше, ніж чотириста мілілітрів накапало. Це в нас експеримент. Зараз дістанемо нашу культуру самої діжки, перетрусимо сам мішечок і так само лишимо під пресом на годинку часу, побачимо, скільки нам вдасться олії віджати за другий раз. А зараз скинемо тиск з нашої діжки. Вам завжди цікаво, як це все дістається зсередини. Дістаємо діжку. Дістаємо діжку. Бачите, тут ще трошки пару капель в самому донці можна назбирати. Скапаємо. Небагато, але пару крапель ще буде. Далі беремо брусочки. Ці брусочки підкладаємо під ребра діжки. Зараз в процесі я все вам покажу, розкажу. Так. Є у нас такі брусочки. Все це підкладається. І зверху ставимо нашу діжечку. Так. Процес той самий. Руками, руками ми не зможемо ніяк випресувати сам мішечок. Навіть коли ми будемо пресувати гідравлікою, зараз почуєте, сам мішечок буде виходити зі скрипом. Так. Ну, без, без маслостанції трошки треба рукою помахати. Нагадаю, у нас зараз іде знижка на електричну маслостанцію сімсот бар, тридцять відсотків, тринадцять відсотків до кінця місяця. <laughs> Хотілося б тридцять, але в даний час тринадцять відсотків.
Так, як бачите, мішечок опускається донизу. Все. Нічого складного тут немає. Скидаємо тиск в системі, шток піднімається догори. Так, є. Зараз глянемо на наше насіння, наскільки воно розчавилося. Розглянемо. Деякі насінини не до кінця розчавилися. Зараз це все поміщаємо назад до нашої діжки і повторно будемо тиснути. Для експерименту побачимо, скільки за другим разом нам вдасться віджати. Мішечок так само конвертом склали, прижимний поршень і до нашого маслопресу. Пішли. Так, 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 так. Зараз тут один блін у нас, другий стає. Стає металевий блін. І дамо ще два маленьких бліна металевих. І процедуру повторюємо. Минулий, минулий раз у нас олія пішла на десяти тонах. Глянемо зараз, на якому тонажі піде на цей раз. Ну, я думаю, на тонах двадцять-двадцять тонн прийдеться качнути. Так. Є в нас вже сім тонн, є в нас вже десять тонн. Так. Зараз попробуємо саму олію, яка вона на смак. Пам'ятаю, я колись, коли тільки починав виготовляти ці преси, сама перша олія, яку я тиснув, кунжутна. І вона, я купив її, вона була чи неякісна, чи перепрівша. Олія просто була дуже, дуже сильно гірка, вона гірчила. Усі олії мають, ті олії, які ми тиснули, вони мали всі приємний смак. Тільки один вид олії – це насіння чорного тмину. Знаєте, коли пробуєш мед і в горлі тут таки стоїть комок. Це так само від чорного тмину. Інші культури всі були приємні. Зараз попробуємо насіння кунжута, я вам скажу, порівняю. Так, двадцять сім тонн. А олії ще нема. двадцять сім тонн. двадцять шість тонн опускається. Давайте ще один качок дамо. двадцять сім тонн з половиною.
Ну, треба трошки почекати, поки цей весь процес пройде. <clears throat> Ну, ще має, має капнути пару грам. Сам кунжут жирний, п'ятдесят відсотків. Ну, ми вже добилися результату тридцять відсотків. Думаю, ще, ще пару відсотків ми додамо. Так, де наша олія? двадцять дев'ять тонн на манометрі. Шкалу завжди дивимось зовнішню. Це наша шкала. По цій шкалі дивимось тонаж. О, бачу, вже йдуть перші краплі. двадцять вісім тонн. двадцять вісім, давайте двадцять дев'ять тонн дамо. На двадцяти дев'яти тоннах пішла у нас перша олія. З цієї хвилини засічемо годину часу. За годинку часу прийдемо, глянемо. І так, у нас трошки погода внесла корективи, пішов у нас дощ. Будемо під, підводити підсумки. На вазі у нас чотириста чотири грама, мінус тара. Ми вже порахували, у нас вийшло у відсотковій пропорції це тридцять чотири і чотири відсотка. У пропорції. Так, я казав вам, що попробую олію на смак. Дуже смачна. Дуже смачна і відчувається кунжут. Ну, якщо порівнювати з тим першим разом, яким я віджимав, це небо і земля. Так що усім дякую за увагу. Номер телефона наш знаходиться в шапці профіля. До зустрічі!